Псалом дев'ять. Диригентові, так як на смерть сина Псалом Давіда. Буду прославляти Господа усім своїм серцем, розповідати про всі твої чудеса. Я буду веселитися і радіти тобою, співати Твоє імені, о Всевишній. Бо мої вороги відступили назад, спіткнулися вони і загинули від Твоєї присутності. Ти сів на престолі, як суддя справедливий, ти підтримав мою правоту. Ти докорив народам і знищ... знищив нечистивих, ти стер їхнє ім'я на віки віків. Вороги зазнали повної поразники, їхні руїни вічні. Ти знищив міста і щезла про них пам'ять. Та Господь повіки перебуває, Він застановив для суду своїх престол. Він судитиме всесвіт у праведності, судитиме народ справедливо. Господь буде пристановищем пригнобленому, притулком у час скрути. На тебе покладатимуть надію ті, котрі знають твоє ім'я, бо ти, Господи, не залишаєш тих, котрі тебе шукають. Співайте Господіві, який перебуває на Сіоні, сповіщайте між народами його діяння. Бо месник за кров про них пам'ятає, не забувай він волання убогих. Помилуй мене, Господи, подивись на мою біль, що завдають мені мої ненависники, ти, котрий відводиш мене від брам смерть, щоб я розповідав про всю твою славу в брамах. Дочки Сіону, я радітиму спасіння твоїм. Народи провалилися в яму, яку самі викона... викопали. Їхня нога заплуталась у сітях, які вони наставили. Господь явив себе і вчинив суд. Ділом рук своїм упійманий, нечистивий. Повернуться нечистиві до Шеолу, всі народи, які забувають про Бога. Бо ж не завжди буде забутий убогий, надія бідних не буде втрачена навіки. Підіймись, Господи, щоб людина не перемагала. Нехай народи стануть на суд перед Тобою. Господи, наведи на них страх, і нехай усі народи зрозуміють, що вони лише люди. Амінь.